Вони казали, в декреті не вийде розвиватись. І я вам скажу, що зовсім то нелегка справа, але я доказ того, що в декреті можна початись розвиватись, тому що активно почала розвиватися після народження другої дитини, далі завагітніла третьою, далі відкрила ФОП. І я вам скажу, що так, з дітьми це насправді нелегко. Ти хочеш набагато більше встигати, робити якісніше. Але якщо по правді, то діти для мене стали стимулом не застрягти в декреті і не бути присвячені лише їм. Я вам можу сказати, що якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви побачите про той шалений ріст, про ті шалені неймовірні зміни. І безмежно вдячна саме за те, що я тоді колись давно в декреті не здалась, не зупинилась, не знайшла чому повірити тим людям, а повірила собі. І тому зараз хочу надихнути вас, що в декреті можна розвиватись. Можливо, не такими супершвидкими темпами, але можна продовжувати. А особливо, коли в тебе є підтримка, або якщо навіть її немає, важливо, щоб ця підтримка була всередині себе. Підтримувати себе, робити те, що подобається. І якщо зараз немає конкретної відповіді, що подобається, це нормально, шукайте, пробуйте. І найважливіше, не вимагайте від себе зробити так, як хтось, тому що у вас своя історія, а в когось своя історія. Тому підписуйся, слідкуй, надихайся, кайфуй, бач, що інші можуть, і ти зможеш обов'язково також.